Так, всім привітик! Давайте подивимося, як виглядають наші новинки фріго цього року, голландські сорти. Але спочатку я вам покажу ось цю красу. Ну, я не могла пройти мимо, показувала як в минулому році, але то було з фріго, а зараз ось подивіться. Подивіться, які тут варенички. Дуже-дуже гарний сорт. Це один з моїх теж улюблених, більш ранніх сортів. Він достигає разом з лічією. Ось такі у нього гарні, гарні полунички висять. Дивіться. Вон там китичка яка, ух. Дивіться, яка гарна, вона солодка. Це сорт Доміно. Так він виглядає. Дуже гарненько. Мені подобається, він дуже солодкий. Так, Франческа ще не закінчилась. Парландо. Парландо ще зелений. Хотіла показати вам далі. Далі, далі, далі. Далі було таке дрібненьке фріго, як ви пам'ятаєте, показувала. Ну, самі бачите, ось така манюнечка, да, і видала такий гарний квітконос з ось такою ягідкою. Ось така ягідка на цьому фріго. Тобто вона повинна бути набагато крупніша. Дуже гарні. А є ось, дивіться, які крупненькі, крупненькі. Ось. Така гарна. Як для такого фріго, яке ми садили, то це досить, досить гарна ягідка. А тут ось хтось уже склював. Наші шпаки тут бігають в цьому році. Трошки підклювали, але дивіться, досить таке гарне сердечко, величеньке. Як для фріго. І тут невеличка. Зараз хочу скуштувати якусь, яка вже стигла. Яка вже стигла, ця зеленим кінчиком. О, ось така. Відривається важкенько, вона блистить, вона глянцева. Вона тверда. Така не наскільки тверда, що хрустить, як яблуко, але вона твердувата, транспортабельна і солодка. Тобто сорт мені подобається вже. Вкусняшка. Ось так виглядає у нас далі. Дуженько, дуженько, гарненько. Ось така ягідка. Так, це у нас магнум. Він ще ніяк не достигне, тому що він середньостиглий, солодкий сорт. Подивіться, тільки починається, його тут ягід досить багатенько. Вони не супер крупні, але б щось би тут скуштувати нам.
Ну, бачите, ще зеленкувати не хочу. Румба. Румбу ми оновили в цьому році. Це румба наша з фріго. Ось така гарна, гарна, гарна. Дивіться. Ось така гарнюнька румбочка. Зараз, зараз, зараз. Я оцю скуштую. Вона солодка. Вона солодка, гарна. Дивіться, яка вона крупна. Румба мені подобається тим, що вона дає багато ягід першого класу і солодкі. Цим мені дуже подобається румба. Флер уже дозбируємо. Що тут у нас? О, дивіться, магнум. Ось з цієї сторони краще видно, який гарний магнум. Ось так виглядає у нас магнум. Оце мунірочка, яка завжди лежить з важкою ягідкою. Так що, друзі, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.